Свята неділя закінчилась, а значить, ми були в церкві і щось мало би там прилипнути. Так от, рубрика «Прилипло в церкві».
So I want to believe that everything that happens in our life has a reason.
Ось цей дядечко, шанований брат, поважний вчитель у відставці, член нашої дочірньої церкви в поселенні 12 кілометрів від міста. Він розказує своє свідчення. Декілька днів перед богослужінням він каже, вечоріє, я йду через ліс і бачу вороже налаштованих людей, які я пройшов повз них, вони на мене подивилися. Потім бачу, вони йдуть за мною. Я прискорююсь, вони прискорюються. Я починаю похапцем бігти, вони біжать за мною. І він каже, і тоді я зрозумів, що щось не то. Знаєте, кенійці показують швидко бігти тако. І він каже, я так побіг швидко, швидко, швидко. І вони біжать за мною, але Бог мені ще дав в такому віці крепкі ноги, і мені вдалося втікти. На ранок він каже, чую історію, як зловили злодія, який в когось вкрав телефон, і били його крепко, лінчували на місці. А тут звичайна практика, якщо злодія вдається зловити, то люди вчиняють самосуд, особливо якщо це сільська місцевість, де один одного знають. Тому що в великих містах, на превеликий жаль, злочинність, аморальність в космосі, і там оці правила общинності в меншій мірі працюють. І він каже, і я зрозумів, що, скоріш за все, вони думали, що то я той злодій. А пізніше його зустрічають ті люди і кажуть, пане вчителю, вибачте, ми не впізнали, що то ви, але ви були в такій самій сорочці і брюках, як той злодій, і підходили по орієнтуванням. І вони за вами бігли, тому що думали, що то ви злодій. І він в кінці каже, от дяка Богу за такі крепкі ноги. Але я от собі думаю, 2025 рік, ти від'їжджаєш від міста десяток кілометрів, і людина розказує стосовно самосуду, там ні в кого це взагалі не новина. Але всі віддали славу Богу, що наш брат <laughs> крепко дав по газам і зміг втікти від людей, які помилково рахували його злодієм. Отака буденна, але не типова для західного світу історія сьогодні звучала як свідчення у нас в церкві. Вперед і вгору.